Перипетії у Єгипті змусили Конгрес Сполучених Штатів почати перегляд допомоги цій країні відповідно до законодавства США, яке вимагає припиняти допомогові програми тим країнам, де від влади шляхом перевороту усувається демократично обране керівництво. Розмір щорічної допомоги Єгипту з боку США складає один і три мільярда доларів. Загалом же щороку Сполучені Штати надають країнам світу харчову допомогу вартістю у півтора мільярда доларів. Протягом майже шістдесяти років уряд США закуповував на ці гроші харчові продукти в американських фермерів і відсилав до проблемних регіонів. У проєкті бюджету на наступний рік адміністрація Барака Обами пропонує частину продуктів закуповувати не у своїх фермерів, а безпосередньо на місці, куди надається допомога. Якщо чимало гуманітарних організацій вітають такі зміни, американські аграрії виступають категорично проти, розповідає Андрій Годованець.
Фермер Білл Вайкс сидить за кермом трактора майже сорок років. Кукурудзу та соєві боби він вирощує на землі, яка перебуває у власності його родини вже кілька поколінь. Частина врожаю, хоча й незначна, йде на допомогу нужденним.
We're glad to see it go uh, and be used and uh, help uh, millions of people over the years uh, to prevent uh, malnutrition, starvation, and, and uh, things like that.
Ми раді бачити, що наш врожай йде на допомогу мільйонам людей і вже багато років запобігає недоїданню, голоду та іншим лихам.
З п'ятдесятих років минулого століття сільськогосподарську продукцію, вирощену у США, уряд надсилав на допомогу нужденним у різних куточках світу. Загалом три мільярди людей у ста п'ятдесяти країнах отримали поміч у рамках програми «Їжа заради миру». Сьогодні ця програма опинилася під небезпекою скорочення через те, що адміністрація Барака Обами вирішила надсилати потребуючим гроші замість сільськогосподарської продукції. Фермер Білл Вайкс категорично не погоджується з цим рішенням Білого дому.
Well, it's a ridiculous idea.
Це божевільна ідея.
Why not give them the best quality instead of trying to provide them with cash to go to a,
Вирощувати продукцію можна лише у певних районах, і у США якість найкраща. Чому їм не дати саме продукти високої якості, замість того, щоб давати гроші, і вони йшли на ринок, де все одно не куплять якісних продуктів?
a market that uh, does not have the quality or the, uh, the commodity that's really needed?
Однак міністр сільського господарства США Том Вілсак вважає зміни критично необхідними, тому що надходження продовольчої допомоги зі США постійно приходить із запізненням.
Uh, the way we currently do business uh, can basically add eleven to fourteen weeks of delay in terms of getting food to where it's needed most in an emergency circumstance.
Так як бізнес працює тепер, то доставка продовольства у райони надзвичайної ситуації затримується на одинадцять-чотирнадцять тижнів, і це насправді дуже довго, адже йдеться про заощадження часу і порятунок життів.
And the reality is that that's far too long.
Однак для Доу Дідян, власника сортувально-пакувального комбінату у Вісконсині, зміни існуючої програми означатимуть лише одне – звільнення двохсот дванадцяти працівників.
We have a large number of people involved in this from processing to packaging to quality insurance, logistics.
У нас задіяно досить багато людей – від виробництва і пакування до гарантування якості і логістики, так що це вплине на нас.
So it would impact us in, in the jobs area.
Щомісяця на цьому комбінаті сортують і пакують сотні тисяч мішків з провіантом. Кожен мішок з американським прапором призначений для вжитку за кордоном.
I don't feel that cash will have the same impact that a bag that says gift to the United States will have.
Я не думаю, що готівка матиме такий самий вплив, як мішок, на якому написано «Подарунок зі США». Ми занепокоєні тим, чи голодних годуватимуть якісною продукцією.
We're concerned about feeding the starving people a quality product and uh, have concerns as to what, what will that money be used for.
Ми занепокоєні тим, що продовольча програма стане грошовою і як ті гроші будуть використовуватися.
Деякі законодавці у Конгресі поділяють ці занепокоєння і уважно прислухаються до лобістських організацій фермерів та перевізників. Андрій Годованець, Голос Америки.